Нещодавно також відбувся візит до Ватикану голови Православної церкви України, Блаженнішого Епіфанія. І там був момент, коли Папа Римський поцілував Панагію Епіфанія, що є фактично неформальним визнанням цієї церкви. На ваш погляд, чи можливе якесь об'єднання Греко-католицької церкви України з Православною церквою України в якійсь перспективі?
Тому що, доповню колегу, десь певний час тому від одного з чільних представників нинішньої владної команди в off-record режимі довелося почути таку оцінку, що це об'єднання, скоріш за все, станеться і до цього варто прагнути, і був окреслений часовий е- горизонт в тридцять чи сорок років, здається, від нинішнього моменту. Це досить поважний представник владної команди, скажімо.
Ну, бачите, коли йдеться про е, Ватикан, то е, трошки інший е, зміст тому жесту був наданий з боку апостольської столиці. Е, тут чітко, з того, що я, я міг зрозуміти, бо ми дуже інтенсивно спілкуємося, е, Святий Престол себе поставить в таку, чи ставить в таку роль, що не йому належить визнавати чи не визнавати когось в православному світі. То тут, спілкуючись, чи навіть цілуючи панагію того чи іншого єпископа, папа не хоче брати роль визнавати чи ні. Але, як на мене, сам факт зустрічі дуже позитивний. Скажу, ми до нього приклалися теж, тому що завжди нашої думки запитують. І ми з самого початку повстання цієї церкви були великими адвокатами Православної церкви України, зокрема перед апостольською столицею. І навіть за це терпіли, <laughs> можна сказати. Бо ми мусили пояснювати жест Вселенського патріарха. Чому? Чому це є важливе? Що це означає? Бо очевидно, що московська сторона значить, отруювала світ, в тому числі і церковний, релігійний, своєю пропагандою, зокрема на цю, на цю тему. Ось, тому Богу дякувати, що таке відбулося. Зокрема, хочу пригадати, що на початку двадцять третього року Всеукраїнська рада церков мала візит до, до Ватикану, і тоді папа прийняв всіх нас. Знаєте, це був такий дуже важливий момент поваги до України і до релігійного середовища України. Щодо, скажімо, об'єднання, потенційного об'єднання, я би не був такий оптимістичний і не виставляв жодних часових рамок.
Потенційного.
Чому? Тому що сьогодні я не бачу навіть початку якогось діалогу про об'єднання. Ми сьогодні здебільшого працюємо над питанням співпраці.
Я так розумію, що сьогодні перед православ'ям в Україні є трошки інші виклики і пріоритети. Ми бачимо, що сьогодні діється з тою частиною православ'я, яке все ще перебуває в той чи інший спосіб в єдності з Московським патріархатом. Ось тому, очевидно, що тут потрібно поважати, значить, певні етапи становлення, консолідації, перше всередині православної громади України. Хоча, з іншого боку, я думаю, для всіх це є очевидним, що саме наша церква в Україні є лідером і промотором екуменічного діалогу. І ось єднання між різними конфесіями в Україні ми бачимо і ми його розуміємо в контексті ось саме екуменічних зусиль вселенського християнства. І сьогодні наша програма співпраці чи навіть пошуку єдності між християнами України якраз має на меті, перш за все, імплементацію на місцевому рівні тих домовленостей, які вже були осягнуті в тому діалозі між католицькою і православними церквами на вселенському рівні. Ось існує така окрема комісія православно-католицького діалогу. Спів, співочільниками є з православного боку митрополит Йов Геча від Вселенського патріархату, а з католицького боку кардинал Кох, який очолює дикастерію до справ єдності між християнами. Ми маємо нашого члена тої комісії. Це є отець Іван Дацько, який дуже вже активно працює, є одним із найстарших членів цієї, цієї комісії. Ось Православна Церква України ще не є членом цього діалогу, тому що перед нею ще той процес визнання її серед інших помісних православних церков. Ось я думаю, що коли цей процес завершиться, тоді теж і Православна Церква України буде частиною цього вселенського діалогу про, про єдність, а тоді осягнуте там ми зможемо успішно аплікувати тут на рівні України. Тому нам не йдеться так про якісь, знаєте, інституційні чи структурні там, там єднання, бо це не, не про це.
Угу. Угу. Ось про це питав, да. Угу.
Є набагато глибші процеси, які потім виявляються в нових інституційних формах. Тому, якщо ми хочемо перше інституційні якісь е, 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 значить, механізми вибудувати без тих глибинних об'єднавчих рухів, тоді вони є або безпідставними, не мають фундаменту, або породжують якусь іншу церкву.
І такий жарт, що коли дві церкви об'єднуються, то третя народжується.
Виходить три. Так, так. І це жарт підкріплений практикою, не на пустому місці.
Ось ми, ми, та, ми не, та, на жаль, це є така, така історія. Ось тому ми не хочемо, скажімо так, робити таких легковажних кроків. Ми намагаємося поважати один одного, будувати нашу співпрацю, бути об'єднаними в дії, там, де є це можна. Зокрема, я бачу цю гарну співпрацю сьогодні у військовому капеланстві. Ось, і таким чином, скажімо, шукати е, тої природньої, а не тільки зовнішньої єдності між християнами, зокрема, спадкоємцями хрещення святого князя Володимира тут, в Україні.